Так, оце новенькі підшипники, точніше корпуса новенькі до січкарні. От. Відвалив я за ті два корпуси і ото підшипники новенькі. От. Відвалив я за них щось, не пам'ятаю, по-моєму, біля 3000 гривень. За те все. А ні, чекайте, чи біля 100 баксів. Ну, коротше, брав самі дорожчі. Вот. Значить. То підшипники. Ото рама. З тієї рами ми, ай! Знімаємо всю бляху стару, оту таку, і міняємо на отаку значно грубшу, що й оцинковану. Переварували. То ми почали робити, і так воно. Оце вал. Ото ті деталі, що мають бути на заміну. Ножі ті, що стоять. Є ще упаковка, ну, цілий ящик тих втулок, болтів, нові. Десь, певне, наполовину нових ножів купили. На все не купили, бо там, де ми заказували, ми забрали останні. От така, в такому стані на сьогоднішній день січкарня. От, фактично.